Ось уже сто двадцять років одеські вчені досліджують таємниці та загадки Чорного моря. Базою для цих пошуків стала єдина на півдні України гідробіологічна станція. Історія закладу розпочалася задовго до її офіційного заснування, розповідає завідувач станції Олег Ковтун. Вдале розташування на узбережжі в безпосередній близькості від великих річок і лиманів багато років дозволяло вченим з усіх регіонів країни вивчати різні морські явища. Сьогодні ситуація трохи змінилася. У зв'язку з російською агресією безпосереднього доступу до моря біологи не мають. Проте робота триває.
У нас многолетний мониторинг уже десятки лет проводится на станции. Ежедневно мы меряем основные гидрохимические параметры воды, то есть соленость, температура там, и разные другие. И отбор проб, который возможно производить с берега, он как производился, так и продолжает производиться. Единственное, чего мы лишились на этот момент, ну, это выхода на лодках, который временно, как говорится, запрещен для всех.
Одна з найбільш болючих проблем двадцять першого століття – забруднення водойм, зазначає Олег Ковтун, біолог із багаторічним стажем. Вчений каже, що у акваторії Чорного моря нерідко можна зустріти гори відходів людської життєдіяльності. Сміття, що дрейфує, завдає серйозного удару морським мешканцям і тягне за собою екологічну катастрофу.
Основное загрязнение, которое испытывает Черное море, это загрязнение бытовыми отходами, сбросами слабо очищенных канализационных вод, а также тем, что приносят реки. В Черном море недавно исследования проводили в средней части и обнаружили тоже плавающие острова из мусора, из пластика, который медленно-медленно разрушается, превращается в микропластик пластик и по пищевой цепочке передается всем живым организмам. К сожалению, этот процесс очень сложно остановить.
Одеська гідробіолабораторія – це не лише наукова, а й потужна освітня база. Її часті гості – студенти Одеського національного університету імені Мечникова. Голова студентського профкому згадує, як у довоєнний час учні вишу проходили тут практику та писали дипломні роботи. Атмосфера тих днів була насичена наукою та студентським життям.
У нас тут завжди студенти, які приїжджають, здебільшого це в літній, літній час, проходять практику. Тут є палатки, ставлять з палатками, вони постійно там досліджують море, да, вони займаються тим, чим, чим в майбутньому має пов'язана їхня професія. І от якраз це є унікальна можливість, тому що ми знаємо, що в Одесі зараз проблема є з тим, що є доступ, вільний доступ до якихось пляжів, дослідження цих пляжів. От якраз у нас така є унікальна можливість, тому що у нас пляж якраз Орієнтований для того, щоб тут займалися студенти, і студенти цим і займаються.
Ще одна визначна пам'ятка на станції – музей якорів. Перший експонат в експозиції з'явився у дві тисячі четвертому році. Його підняли під час підводних водолазних досліджень у районі Малого Фонтану. Більшість колекцій становлять якорі, знайдені біля узбережжя Одеси, але кілька чотирилапих кішок і двоногих якорів привезли з району мису Тарханкут. Зараз колекція включає понад п'ятдесят найрізноманітніших якорів.
Проводя биологические исследования, мы иногда находим такие артефакты, мы их поднимаем, мы их сохраняем для потомков, их изучают историки, они попадают, эти якоря, в коллекции, в музеи. Наши якоря есть в археологическом музее, вот у нас хорошая коллекция. Мы их пропитали специальными лаками, яхтенными, масляными лаками, и таким образом сохранили их для потомков, потому что с каждым годом их становится все меньше и меньше, они просто разрушаются.
Незважаючи на досить складний час для науки, Одеська гідробіологічна станція продовжує свою роботу. Установа досліджує різні явища, які можна вивчати без виходу у море. Вчені сподіваються, що незабаром у них з'явиться можливість повноцінно відновити роботу в колишньому режимі.